З 1 січня набули зміни до закону про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно. У відповідності до цього закону створюється єдина система державної реєстрації речових прав. Зокрема, функції по державній реєстрації речових прав будуть здійснювати реєстраційні служби, а також нотаріуси як спеціальні суб'єкти. На території України створено 583 реєстраційні служби в складі районних, міськрайонних управлінь юстиції. На території нашої області це 13 реєстраційних служб. Нотаріуси як спеціальні суб'єкти по державній реєстрації речових прав на нерухоме майно будуть здійснювати державну реєстрацію при вчиненні правочинів. Тобто зараз, якщо людина захоче продати майно чи купити, то їй достатньо буде звернутися до нотаріуса, який зареєструє це ж речове право в єдиному реєстрі. І вже не потрібно буде звертатися в органи БТІ. Всі, всі нотаріуси, як державні, так і приватні, вони будуть здійснювати державну реєстрацію. В минулому році вони пройшли навчання у філії інформаційного центру, тобто вони мають достатні навики роботи з цим реєстром, в дослідній експлуатації працювали. Ну, і крім цього, хочу зауважити, що реєстраційні служби також будуть реєструвати речові права на нерухоме майно, але це будуть наново збудовані будинки, реконструйовані, це на підставі рішення суду. Крім цього, вони будуть накладати заборони, податкові застави і різного виду обтяження. До функцій Державної реєстраційної служби України входить забезпечення державної політики в сфері державної реєстрації актів цивільного стану, державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, про яке ми сьогодні говоримо, а також забезпечення легалізації та реєстрації громадських об'єднань громадян, реєстрації друкованих засобів масової інформації. Крім цього, здійснює контроль за діяльністю державних реєстраторів фізичних та юридичних осіб. До речі, з 1 липня цього року державні реєстратори вже будуть входити до системи Державної реєстраційної служби України. Ну, і надалі Бюро технічної інвентаризації буде проводити обстеження, тобто технічне обстеження різних об'єктів нерухомого майна. За ним ці функції залишаються. Крім того, закон про Бюро технічної інвентаризації сьогодні ще не прийнятий, і тому наразі сказати, які ще, крім цього, будуть вони виконувати функції, ми не можемо. Реєстрація речового права в єдиному реєстрі, який до нового року був БТІ, передано нам і створено новий реєстр, до якого будуть мати доступ, от як я вже сказала, реєстраційні служби, нотаріуси, будуть мати також земельні кадастрові реєстратори, Державна виконавча служба. Ці органи можуть мати доступ до цього реєстру. Щодо землі також є нововведення, якщо вас цікавить. Тобто з цього року вже державні акти на землю не будуть видаватися.
Але всі акти, які були видані до цього, вони є дійсними і законними. Вже на новостворені земельні ділянки буде видаватись свідоцтво на право власності. Ці свідоцтва буде видавати реєстраційна служба. Створення цієї системи і покликано на спрощення процедури, тому що фактично людині вже не треба ходити по різних інстанціях. Тобто вона прийшла, здала документи і на протязі 14 робочих днів зареєстровано її речове право. Хочу звернути особливу увагу, що все нерухоме майно, яке було зареєстровано до набуття чинності цього закону, воно є чинним, законним і перереєстрації без необхідності воно не підлягає. Тобто фактично людям зараз треба звертатися тільки у випадках купівлі-продажу, тоді вони звертаються до нотаріуса, або у випадках, якщо це йде введення в експлуатацію нових будинків, або реконструкція чи в інших випадках. За державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно передбачено державне мито, стягнення державного мита в розмірі 119 гривень. Крім цього, є плата за витяг з Державного реєстру речових прав в розмірі 120 гривнів. Але хочу зауважити, що перереєстрація речових прав іде безкоштовно в перший раз. Тобто, якщо особа звернулась до нотаріуса і хоче продати майно, то в перший раз зареєструвати в новому реєстрі це буде безкоштовно. А вже платно буде для набувача, тобто особи, яка купила цю квартиру чи нерухомість, тоді тільки ця особа відповідно буде вже сплачувати держмито і плату за витяги.